Це так персик допомагає прибирати. Дивіться. Як ти туди заліз? Я питаю дружину, може, це ти його туди загорнула? Говорить, ні, я його не трогала. Від пилісоса так ховається. Да? <laughs> І як там зручно? Це, ну, важкий, хоча не сильно важкий. Зручно тобі там? Замотався, як це воно? Аладдін в ковра. <laughs> Вилізли. Це я потурбував, да? Як ти туди заліз? Напевно, так якось цікаво йому стало. Взяв підліз туди. Вже щось розбирає. Персьонь, що ти там вже розбираєш? А ну, може, зараз знову залізе. Побачимо, проведемо розслідування. Буде ще раз залазити? Щось там повідгортав лапою. Спробував підняти. Ну, напевне, не вийшло. Ні, не будемо більше залазити. Все, тепер йому красоту треба навести. Добре, не будемо турбувати. Персик, вітання ще передай всім. Персиком всім вітання передає. Підписуйтесь, ставте лайки. Щось мало лайків ставите. Да? Вам не жалко, мені приємно.